Подкладочку вдягнули на сумочку з виворітного боку, отак. Тільки підкладочку вивернути треба, з'єднати таким чином її з торбинкою, щоб шовчик до шовчика був боковий, і прикололи верхній зріз. Одрізали ниточку, склали її навпіл і протягнули два хвостика вушко голки. Так, щоб пропустити, треба відрізати хвостики. І тоді вона пройде. А тепер уважно подивіться. Закріпили ниточку ось таким чином. У нас на краю є петелька. Зайшли в петельку. І тепер під кожний хрестик заходимо і затягуємо ниточку. А в підкладочки тільки, тільки краєчок. Потім знов хрестик. Затягнули і в підкладочку. Хапаємо краєчок, хрестик, підкладка, хрестик, підкладка. І, бачите, зовсім нічого не видно. І так далі по кругу.